Я повторяюсь! У нас заложники! У нас есть требования!
У травні в Києві заплановано проведення пісенного конкурсу «Євробачення дві тисячі сімнадцять». З цією метою антитерористичним центром організовано проведення тактико-спеціальних навчань для відпрацювання взаємодії суб'єктів по боротьбі з тероризмом саме на території виставкового центру, де і буде проводитись вказаний пісенний конкурс. Мета навчань є відпрацювання ефективності, злагодженості. Сьогодні ситуація відпрацьована по звільненню заручників, які були захоплені умовними терористами в приміщенні центру. Я вважаю, що завдання виконано. Ми показали ефективну роботу всіх суб'єктів по боротьбі з тероризмом. Дякую за роботу. Окремо, окремо хочу сказати слова подяки спецпідрозділам «Альфа» Служби безпеки України і «Омега» Національної гвардії України.